Доки лунали нові заяви про мир, Путін вирішив ударити по Україні, але атака стала для рашистів крахом. Вибухнув їхній власний величезний ракетний запас. Стратегічні боєголовки, що мали бути задіяні у великих війнах, схоже, пішли своїм шляхом, і над Росією розпочалася справжня дискотека. Окупанти танцюють у вогні, бажаючи хоч якось врятуватись. Відео, від яких холод по спині, дивимося вже за мить. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. У Росії ряд жахливих інцидентів, і не лише через атаки ЗСУ відбулися вибухи на великому ракетному полігоні. Так, вибухнула гігантська російська ракета прямо при пуску. Видно, як вона злітає у повітря, і водночас біля пускових установок все затягує чорним димом. Зокрема, таке споглядали жителі Єлабуги в Татарстані. Що там трапилося, наразі невідомо. Однак самі ж росіяни переконані, що відбувся якийсь незапланований інцидент з ракетою. Схоже, наслідки дуже жахливі. Тим же часом про невдалий пуск ракети пишуть і жителі іншого регіону РФ. На кадрах видно густий чорний дим, який здіймається в небо. Місцеві повідомляють, що поряд розміщена військова база, а пожежу здалеку нагадує детонацію та повторні вибухи, що тільки додає драматичності ситуації. Ймовірно, ураження масштабні. Після цього в багатьох районах РФ пролунали вибухи, горять підстанції, зупинена робота аеропортів. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров паралельно підтвердив масовану атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури його регіону. Росавіація натомість заявила про введення тимчасових обмежень на прийом та відправку літаків в аеропортах російських міст Самари та Саратова. Із міркувань безпеки польоти повітряних суден також зупинили в аеропорту Волгограду. Однак там обмеження вже скасували. Як пише телеграм-канал Астра, жителі Саратова вночі повідомляли про велику кількість вибухів. Також губернатор Волгоградської області РФ Олександр Гусєв повідомив про відсутність світла у населених пунктах регіону. Невідомо, від якого катаклізму чи атаки дронів, але все ж таки це сталося. А глава Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що люди постраждали внаслідок якихось вибухів у Білгородському районі. Крім того, і в районі Сочі пролунали вибухи. Місцеві жителі повідомили в коментарях виданню «Шот», що чули щонайменше 3 вибухи над Адлером. За їхніми словами, характерні звуки прольоту дронів долинали із сторони Абхазії. Варто зазначити, що в росіян вже не вперше відбувається провальний запуск ракет. Перед цим Росія провалила випробування балістичної ракети. Тоді вона також не змогла нормально злетіти та впала прямо на пусковому майданчику. Але цього разу все набагато цікавіше і масштабніше. Спроба російських сил ядерного стримування провести випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети закінчилася повним провалом та пожежею на пусковому майданчику. На опублікованих супутникових знімках можна побачити велику прірву, яка з'явилася внаслідок падіння балістичної ракети. Наразі невідомо, через що сталася аварія, оскільки ракета має ракетний двигун на рідкому паливі. Міг статися інцидент із його детонацією, внаслідок чого з'явилася якраз таки ця прірва.
И еще по событиям, которые происходили в Российской Федерации, не только в ее европейской части, в Челябинске.
Челябинск, это Челябинский тракторный, и вообще Челябинск это ж колыбель танкостроения рашистского. Так вот, в Челябинске впервые за все время раздался сигнал воздушной тревоги. Наши добрые дроны добрались и до Челябинска. Ну, для понимания, на минуточку, от границы Украины до Челябинска 1800 километров. То есть рекорд в 1400 километров уже преодолен дронами, нашими дронами. По предварительным данным, также, опять же, наши дроны посетили и дистанцию в 1400 километров, Башнефть, Уфа Оргсинтез, помните этот завод, да? Так вот, в Уфе опять наши добрые дроны атаковали этот же самый нефтеперерабатывающий завод. Так что ждем официальной информации, что же там повреждено, какие пожары, какие установки и в каком состоянии завод. Остановился он полностью или надо еще ему добить, чтобы это произошло. Также Волгоградский нефтеперерабатывающий завод. Прозвучали взрывы, возник пожар. Местные граждане жалуются, что, мол, и так нет бензина, и подтверждают, что дроны отработали очень точно. Все дроны попали, атаковали в завод и взорвались на территории завода, Волгоградский нефтеперерабатывающий. Также Росавиация объявляла план «Ковер» в аэропорту Волгограда, позже в аэропортах Нижнего Новгорода и даже Нижнекамска. Там тоже был план «Ковер» объявлен в аэропортах. Ну, видимо, наши добрые дроны куда-то шли туда дальше, вглубь Российской Федерации, поэтому и, соответственно, план «Ковер» объявлялся.
Також існує ймовірність падіння ракети під час спроби запуску. На супутниковому знімку можна помітити чотири пожежні машини. Варто зазначити, що з урахуванням цього інциденту за весь час використання міжконтинентальної ракети Росії вдалося здійснити лише один із п'яти успішних ударів. Додатковим доказом провалу запуску може бути пожежа в безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу росіян здійснити запуск ракети. Як зазначають деякі експерти, пожежа виникла через неспрацювання ракетного двигуна та її падіння, що спричинило такі руйнування ракетного майданчика і пожежу у самому лісі. Нагадаємо, що міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат» позиціонується Міністерством оборони РФ як новий крок у забезпеченні сил ядерного стримування. Ракета надійшла на озброєння у 2023 році, але з того часу всі спроби здійснити випробувальні пуски оперативно боєготових ракет зазнали невдач. Так само в Росії відбулися невдалі випробування ракет «Ярс» і «Булава». ГУР МО України повідомили, що Росія провела невдалі випробування Міжконтинентальної балістичної ракети комплексу РС-24 «Ярс», який є основним у наземному компоненті стратегічних ядерних сил РФ. Запуск ракети відбувся із космодрому Плесецьк в Архангельській області по цілі на полігоні Кура, що на Камчатці. Пуск здійснив бойовий розрахунок 33-ї ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення армії РФ. За даними української розвідки, ракета «Ярс» збилася з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил держави-агресора. Невдалим видався і випробувальний пуск балістичної ракети РСМ-56 «Булава» з підводного ракетного крейсера проєкту 955 «Бурей». Ці стрільби вкотре підтвердили ненадійність цієї балістичної ракети, що розміщується на підводних човнах, вважають у ГУР. Серйозні проблеми Москва має також із важкою МБР РС-28 «Сармат» шахтного базування, ще один з ключових проєктів модернізації стратегічних ядерних сил РФ. Ракету «Сармат» у Росії створюють ще з 2009 року. Згідно з первинними планами Москви, її мали прийняти на озброєння ще 5 років тому, але дату постійно відтерміновували, зауважили в ГУР. Про те, що Росія й надалі буде робити спроби запусків ракет подібного типу, свідчать супутникові знімки американської компанії Planet Labs. Там зафіксовані нові споруди, дорожні роботи та модифікації. Деякі об'єкти перебувають на стадії швидкого розширення. Супутникові знімки демонструють масштабне будівництво на секретних об'єктах Росії, пов'язаних із ядерною інфраструктурою. Вони оточені парканами та охороняються закритими блокпостами. Про це повідомляє Бізнес Інсайдер. Тож цілком можливо, що росіяни й надалі спостерігатимуть невдалі запуски ракет та їхні падіння. Кремль неодноразово намагався залякати Захід, погрожуючи застосуванням ядерної зброї, і останнім часом робить це частіше, щоб стримати підтримку Україні. Тут є два основні мотиви. Перший – внутрішній, пов'язаний з періодичним оновленням об'єктів. Другий – це сигнал іншим ядерним державам і великим військам потугам, пояснив директор проєкту з ядерної інформації Федерації американських вчених Ганс Крістенсен. Деякі аналітики припускають, що через виснаження наземних та повітряних сил у війні проти України Росія може намагатися відновити свій військовий потенціал через застарілі радянські опори, масову мобілізацію та ядерну зброю. За даними Bulletin of the Atomic Scientists, Росія мала найбільший ядерний арсенал у світі – близько 4300 активних боєголовок, у США приблизно 3700 активних боєголовок. Наразі відомо, що 4 такі бази розташовані у Європі. Одна ближче до Аляски. Російські об'єкти у європейській частині включають Осиповичі, де розташована білоруська база боєприпасів, та Калінінград. Зображення також фіксують активність на військово-морських базі Гаджиєво, що поблизу Норвегії та Фінляндії. П'ята база розташована на північному архіпелазі Нова Земля, де 1961 року Радянський Союз підірвав цар-бомбу, найпотужнішу ядерну боєголовку в історії людства. Поряд із місцем випробування на Великому острові Сєвєрний розташована допоміжна база. На архіпелазі Росія проводить так звані субкритичні експерименти, ядерні випробування, які не включають ланцюгову реакцію або повторний вибух. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!